Тобто ми з сьогоднішнього дня, двадцять сьомого серпня, забезпечуємо вільний, безперешкодний, безплатний доступ до пляжної лінії.
По всьому периметру.
По всьому периметру. Пункт номер один. Пункт номер два. До десятого вересня ми повинні по периметру розчистити п'ятдесятиметрову смугу для того, щоб людина могла повністю пройти. Пункт номер три. Ми повинні підтримати... Алло! Пункт номер три. Пункт номер три. Ми повинні підтримати підприємців, які здійснюють свій бізнес, тому що, ну, є людина, яка хоче, скажімо, там проплатити якісь кошти. Але це означає, що людина, яка, скажімо, хоче там взяти собі ліжак, вона підходить до будки, там платить, скільки там воно коштує. Це, ну, це не наше питання, це питання підприємця, чи там рушник, чи іншу послугу, бере і отримує цю послугу, і за це отримує кошти. Після, Після, після цього ми повинні, я думаю, що орієнтовно чотирнадцятого числа, Ярослав Богданович, сісти з головним архітектором, сісти з підприємцями і, напевно, це все може публічний конкурс оголосити, може просто порадитися, воно повинно виглядати достойно.